Хустинки шовкові, розмір їх дев'яносто на дев'яносто сантиметрів. Ось так вони виглядають. Ось така бірочка, яка вказує на автентичність. З однієї сторони лик Миколи Чудотворця, з іншої сторони зображена базиліка. Такі хустинки є в жовтому кольорі, є в синьому кольорі. Такі хустинка така є в такому ось рожево-бусковому кольорі, червоному кольорі та голубенька. Надзвичайно гарні, їх можна зав'язувати не тільки до церкви, їх можна носити і так, особливо рекомендую.